Доброго дня. <clears throat> друге грудня у нас сьогодні. Закінчилось мої вихідні. Виїжджаємо в трасу. Виїжджаємо в трасу. Маю ще забрати сьогодні цистерну з сервісу. Не знаю, чи буду знімати, чи не буду. От, їду після цього на мийню. І з мийні їду на завантаження. Виїжджаю в трасу, але така траса не недовга. До кінця тижня маю знову вернутися назад додому. До Італії і назад. Тому, напевно, це відео буде таким коротеньким. Якісь цікаві моменти, трошки дороги, трошки цікавих моментів. Може, покажу щось, е- як проходить завантаження, розвантаження. От. І постараюсь то вложити в маленьке таке, таке відео. В принципі, що ще хотілося би сказати, не знімав, е- як доїжджав до машини, бо, чесно, трошки не було часу, бо поспішав. Але обов'язково в цьому, не, не в цьому, а в якомусь відео я це покажу. Покажу <laughs> запаковку машини, як вона проходить. Маю на увазі продуктами. От, тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, вподобайку. YouTube це любить. Попрошу вас поставити вподобайку, написати якийсь мінімальний коментар, щоб YouTube то побачив, щоб просував це відео, цей канал більшій кількості користувачів.
Так, приїхав я на розвантаження в Італії, Фаєнза. Розвантаження олією. Заїжджаємо, висвітлилося, висвітлився мій номер на табло. Заїжджаю на вагу. От, зверху там зліва видно сто двадцять два. Мій номер зареєстру... той ж, під яким я зареєструвався. А по праву сторону це кагати з соняшником. Такий тут завод, на якому переробляють соняшник і, крім того, ще розливають соняшникову олію. Зараз заїжджаю на вагу, зважусь. І тоді їду вже де буде, де буду розвантажуватись. Болото. Цілий день падає дощ з снігом. Треба чекати, поки засвітиться зеленим. Зараз тут зліва має ще забираю білетик зі своєю вагою. Засвітилося зелене світло. І їду, їду до місця розвантаження. Швидко тут розвантажують, але не знаю сьогодні ще, чи вдасться мені на мийку доїхати, чи не вдасться. Ніби пропускає мене той трактор. Може бути там спереду, а може бути зліва. Поїду туди спочатку спереду, запитаю в цих, що мені зараз кажуть. Якісь ремонти. Ремонти, ремонти. Немає нікого.
Немає нікого. Добре, йду запитаю. Все-таки не вгадав я. Місце розвантаження трошки в іншому місці. Не тут. Показує мені, де ставати. Стою за цією машинкою і йду підключатися. Таким чином проходить розвантаження. Так само, як і тоді, як я показував з тою помпою, що в мене поламалася. Але зараз це помпа якби заводу, вон вона там знаходиться. Тут просто шланг підключений і, і воно викачує. Зараз піднімемося наверх, я покажу, що робиться зверху. А так виглядає ситуація зверху. Це кран, яким від, який відкриває, получається, так звану комору, і тут знаходиться продукт. І он там він просто знизу стікає. От таким чином. От. Це, це є бочка три, три камери. Ну, вони такого самого плану, плану, просто е, ємність інша. А так виглядає завод з висоти. Оце, до речі, то, що ця купа, це м, перероблений жмяк з соняшника, з видавленої олії. Я не знаю, його на, який, на якийсь гумус відправляють, напевно. От. Такі силоси, в які зберігається олія. Добре, буду виїжджати, то включусь.
Доброго ранку. Сьогодні маємо п'яте грудня на календарі. Під'їжджаю я до місця завантаження. Вже було, показував трошки його в, не пам'ятаю, в другому відео чи в третьому. В Генуї, в порту біля моря. Зараз тягнусь в пробці. Може, сам заїзд покажу. Де немає місця, де стати машин, машинам, бо там якийсь ремонт роблять, якісь колії прокладають, щось таке. От. І буду грузитися, я вже казав, гружусь до Польщі пальмовою олією. По ідеї, в суботу десь,
Dojechałeś do punktu przelotowego.
в суботу десь в першій половині дня мав би бути на базі. Бо з... розвантаження в мене на понеділок. І тому було прийнято рішення е- з'їхати на базу, е- зробити паузу, бо це якби через базу буде, поїхати додому, зробити паузу і в понеділок далі виїжджати в трасу.
Za czterysta pięćdziesiąt metrów skręć w prawo. Następną w prawo.
Що буде далі, я ще поки що не знаю. Але маю надію, що трошки довше, чим, чим зараз туди і назад. Тому що так виходить, іноді є, що не можна з'їхати на четвертий тиждень, а іноді туди і назад. Відповідно, така ситуація. Так, не пройшло і цілого дня, як я завантажився. П'ять годин очікування, ну і нарешті завантажився і виїжджаю. Думав, то буде що, все швиденько, але як виявилося, що, що не так сталося, як гадалось. От. І тому,
Продовжуйте рухатись півтора кілометри.
і тому, тому з запізненням, ну але, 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 треба їхати.
Тримайтеся ліворуч. Через п'ятсот метрів поверніть ліворуч.
А, погубив, погубив колега ботинки, став збирати.
Продовжуйте рух один кілометр.
<laughs> Зараз трошки тими горами тут будемо виїжджали. Планую там сьогодні до одного місця доїхати, але не знаю, чи мені вдасться. Бо туди маю понад триста кілометрів. А як ті моторолери їздять. За правила дорожнього руху для них взагалі не, не писані, якщо чесно. Особливо тут, в цьому районі Італії, Генова.
Zamień sygnału G P S.
Це просто жах з тими моторолерами. Тут треба вважати і вважати. Вони лізуть під машину, як не знати, що як якісь колорадські жуки. Навіть і не, не, не задумуються про, про наслідки. Добренько, будемо летіти. Будемо летіти. Якщо може щось буде цікаве, то я ще, то я ще увімкнуся. Але сьогодні, сьогодні планую туди доїхати. Добре, ще трошки дороги зазнімлю.
Продовжуйте рух вісімсот метрів.
Добрий вечір. Починається квест. Знайди собі місце в Італії. дванадцять на А чотири. двадцята нуль нуль. Паркінги всі <laughs> забиті просто під зав'язку.
Zmieniam trasę. Wjedź na rondo. Za siedemset metrów.
Зараз десь будемо шукати в промзоні місце. У-ру-ру-ру-ру-ру. Фу-фу-фу-фу-фу. Починається квест, як я то кажу. Та й час вже, в принципі, піджимає, якби. Треба, пора би було би ставати на паузу. Але треба було проїхати, тому що потрібно в суботу доїхати до бази в першій половині дня, щоб відкрутилася довга пауза. І тому машини вже стоять попри дорозі. Це мене зовсім не радує.
Через триста метрів на кільці поверніть на перший з'їзд.
Взагалі.
Wjedź na rondo. Skręć w piąty zjazd.
Можна тут стати, але тут я не хочу ставати. Мені тут не подобається. Якісь смуглі хлопці йдуть. Куди вони йдуть, незрозуміло.
Zmieniam trasę.
По автостраді.
Za trzysta pięćdziesiąt metrów wjedź na rondo. Potem skręć w drugi zjazd.
Доброго ранку. Сьогодні у нас шосте грудня. Хотілося б привітати всіх е, з святом. Святом Святого Миколая. Е, надіюсь, до всіх прийшов Миколайко. Побажати вам міцного здоров'я, віри, віри в те чудо, яке приносить Миколай, тої дитячої такої е, мрії. Е, щоб все, що у вас задумано, збулось. От. Швидкої зустрічі з рідними, хто в розлуці, хто далеко. І колегам по роботі, е, перш за все, хотілося б побажати широкої дороги, ангела-охоронця. От, я в дорозі вже їду. Зараз тут на границі Австрії і Італії. Зараз зроблю маленьку паузу. Поснідаю і буду їхати далі. нуль градусів, гори. <laughs> Як завжди. Краса неймовірна. Тому ще раз зі святом. Але не забудьте підписатися на канал.
Поставити дзвіночок і вподобайку. Можете написати коментар. Любий коментар, який хто захоче. Добренько тоді. Я йду снідати, мені смачного. Ще включусь. Доброго дня. сьоме грудня. Так як я й казав, субота. Доїжджаю до, до бази і стаю на паузу. Завантажений, в понеділок буду їхати далі. От, лишилося мені тут ще вісімдесят кілометрів. Заїхав в магазинчик на границі є Польщі, Чехії. Треба, потрібно було купити м-м, рукавички і пістолет до повітря мені поламався, то я купив інший. Зламався від старості. О, погода така. Вчора, вчора ніби сніг був. Сьогодні вже, вже дощ, болото, сиро. Типова європейська зима, як то кажеться. Зараз ще хвилинку. Хвилинку і буду їхати. Піщать капець. Не знаю, що з ними зробити. Нові, нові, до речі, ці дворники і все одно піщать, не знаю. Кажуть, десь там щось вирівнювати треба, якісь ті, що притискають, але мені здається, що то, як там кажуть, мартишкін труд. Ну, піщать, до речі, тільки коли таке напівсухе вікно. Якщо інтенсивний дощ іде, то, то не піщать. Все, можна рушати. Можна рушати, можна їхати. Їжджаємо, хлопці вже, вже по сто грам п'ють. <laughs> Вже довга пауза почалася.
Za sto dwadzieścia metrów skręć w prawo.
Хто додому не доїжджає, а хто живе в машині.
Potem skręć w drugi skręt w prawo.
Таких, до речі, є дуже багато.
Поверніть праворуч, а потім поверніть праворуч.
О, якісь індусики. Індусики стоять, кавку п'ють. Раніше було купа українців, білорусів,
W następną skręć w prawo.
а тепер
Potem skręć w drugi skręt w prawo.
купа індусів. Дуже багато. Дуже багато індусів. І якихось ще таких схожих до індусів на
Поверніть праворуч.
Skręć w drugi skręt w prawo.
національностей. Часи міняються.
Через двісті метрів на кільці
І Європа теж.
Za dwieście
поверніть на другий з'їзд.
Добре.
metrów wjedź na rondo. Potem skręć w
Добре, їдемо. От таке от може бути, бачите? Розвернуло машину посеред дороги. Зніс отбойника. Друга аварія вже за сьогодні. Стояли, стояла дорожня служба, щось тут робили. Хтось вже втулився ззаду. Ой, капець. Доброго дня, привіт. Радий вітати вас на своєму каналі. І довго не записував, десь більше тижня. І що в мене по, по хронології? Значить, е- розвантажився я в Польщі, в Бельську. Е- після цього поїхав, завантажився е- яблучним соком е- до Голландії. З Голландії переїхав порожнім до Франції, мав п'ятницю завантажитися гліцерином, але, але не вдалося, черга була велика. Прийшлось стояти, чекати до понеділка. От сьогодні завантажився гліцерином і їду, їду до Італії. І з Італії ніби по планах має бути вже завантаження до, до Польщі на свята.
От. Не знімав, бо трошки щось і бажання не було, трошки настрою не було. А й трохи і, і часу, якщо чесно, не було, бо так було, цей тиждень був досить такий, ну, скажімо так, накладний, бо треба було дуже швидко зробити доставу. Там трошки спізнювався, ну, але в результаті вийшло так, що, що цілі вихідні стояв. От, тому підпишіться на канал, поставте дзвіночок, прокоментуйте, можете будь-який коментар написати. І поїхали. Далі буде цікаво. Доброго ранку, сімнадцяте грудня. Переїхав я вже до Італії через тунель Фреюс. От, заїхав на, е, на заправку тут на один паркінг, бо на завантаженні мені не всі документи видали. І потрібно було видрукувати ще один документ. Заїхав, видрукував без, без питань, італійці видрукували. Тут така краса в горах, а повітря, ну просто, я скільки вже гір бачив і все одно, скільки був, не перестаю захоплюватися тими горами. Дійсно, повітря просто, просто дуже-дуже класне. Краса неймовірна. А ми їдемо далі. Їдемо далі на розвантаження, бо треба, треба швиденько то все зробити, щоб попасти додому. Якнайшвидше. <laughs> Добре, поїхали.